Учасниця тренінгу Наталія Лук'янчук вчилася робити домедичну серцево-легеневу реанімацію вперше.
Що я вам скажу? Нажимати потрібно доволі сильно.
Три.
Я думала, що це легше, але якщо б це була людина, я не знаю, я б, мабуть, побоялась би таке робити.
Десять. Один. Відпустили носа. Два. Прекрасно.
Після того, як, це я, як я це спробувала, я відчуваю себе вже впевненішою. Якщо станеться така ситуація, я зможу надати першу допомогу до приїзду швидкої.
Ми сьогодні відпрацюємо алгоритм дій. Кожна людина повинна розуміти, як діяти, коли вона стала свідком надзвичайної події, Д Т П, чи людині просто на вулиці стало погано.
Всі вправи учасники тренінгу робили під керівництвом інструкторки з першої домедичної допомоги Житомирської обласної організації Червоного Хреста Ольги Білаш.
Домедична перша допомога – це та допомога, яка надається до приїзду швидкої допомоги. Сьогодні я продемонструвала, як робити серцево-легеневу реанімацію, короткі правила першої допомоги, що важливо звертати увагу при наданні відповідно першої допомоги, що треба робити, як можна себе захистити.
Захист себе – це огляд місцевості, де ми побачили людину у небезпеці.
Наступне – це огляд потерпілого. Я запитую, можливо, він спить. Чоловіче, з вами все добре? Вам потрібна моя допомога? Чекаю кілька секунд, щоб отримати відповідь. Наступне, я підходжу ближче до людини, щоб перевірити, чи є свідомість. Перше, що я роблю, це біля вух роблю оплески. Нічого не відбувається, я легенько за плечі людину тронула. Людина ніяк не зреагувала, значить свідомості немає. Наступне, я перевіряю, чи є в людини дихання. Для цього я кладу руку на грудну клітку і рахую десять секунд. десять секунд пройшло, так, дихання я не відчула.
Далі оглядається ротова порожнина, викликається швидка і до її приїзду робиться серцево-легенева реанімація.
Це дуже енергозатратний процес, важкий. Я роблю тридцять нажать, глибина чотири-шість сантиметрів. За секунду має бути один, півтора-два удари.
На сьогоднішній день це дуже важлива і корисна інформація для кожної людини, тому що надати першу допомогу – це означає врятувати життя людині і в подальшому, можливо, надати їй змогу почуватися здоровою. Ви знаєте, я бачила, як роблять це зі сторони люди, і весь час думала, от якщо буде якась критична ситуація, як я, як мені поводитись? Ну, от сьогодні я зрозуміла, що нічого складного немає, потрібно просто знати алгоритм дій в певній кризовій ситуації.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.